Дорогі брати і сестри, возлюблені Господом, хочеться з вами разом сказати ще слава нашому Господу. Друзі, я коротенько ще згадаю одну подію, ми ще разом помолимося, прославимо нашого Господа, який бачить все і знає все. Бачить все, і Він знає все. Він бачить наші входи, виходи. І хай би Бог нас благословив, як сьогодні браття говорили про те, де свого часу Бог говорив до друга свого Авраама: ходи переді мною. Ми ходимо перед Богом, який бачить, чим ми наповняємося, бачить, до чого наше серце схилене, що ми шукаємо, що ми бажаємо. Хай Бог нас благословить, щоб ми наповнялися вірою, Божим Словом, любили Боже Слово, любили Христа, більше і більше возростали в любові, де апостол Іоанн пише, що ми пізнали ту любов, яку Бог має до нас, ми її прийняли, пізнали. Хай Бог нас благословить, друзі. Я згадаю таке місце Писання, ми ще помолимося, прославимо Господа, який є вірен обетованням своїм, який є добрий пастир, який достоїн того, щоб наше життя було посвячене Богові, щоб ми наповнялися Божим Словом, розуміли те, що воно перешкоджає нашому наближенню до Бога, не давали місця противнику нашому, а люблячи Його Слово, люблячи Його, Його образ, люблячи общення з Ним в Дусі Святому, тому що де Дух Божий, там є свобода. Є таке місце Писання, дуже відоме нам, віруючих, коли апостоли йшли на молитву, коли було принесено там, ну, все, всадили людину, яка не ходила, що вона просила милості. Але прийшли люди Божі, йшли мужі Божі, які сповнені були Духа Божого, сповнені віри Божої. І Бог через них являється чудо оздоровлення, де людина ніколи не ходила, понад сорок років, яка не ходила. І Бог являє цю милість, і Бог оздоровляє його ноги. І він скакав, хвалив Господа. Люди впізнали того чоловіка, якого не бачили, просящого милості. Вони дивувалися так, що людина неходяча стала ходячою і не відходила від апостолів. То люди дивилися на апостолів. Апостол Петро звернувся до тих людей і пояснив те, що не їхня сила, не їхнє божество там зробило це, що вони стали, ну, що ця людина стала здоровою. І він вказав все, вказав, що то все від нього, все через нього, тобто то зробив Ісус Христос. Нам проповідував про Христа, І написано те, що наскільки люди внімали тому, бачачи це чудо, то до п'яти тисяч людей прийняли те слово, яке звіщав свого часу апостол Петро, який сповнений був Духа Божого, був сповнений віри. І багатьом не подобалося те, що звіщається в Ісусі спасіння, звіщається про Христа. То апостоли взяли під варту, на ранок зібрали там Синедріон, зібрали начальники, старійшини, там первосвященики, ну і допитували, яким іменем чи якою владою ви це зробили, що він став здоровий, ця людина. То Писання говорить про те, що Петро, який був переповнений Духа Божого, вказав, що іменем Ісуса Христа, вказав те, що нема другого імені, чи з якого належало спастися. І я хотів би зачитати таке місце, це в продовженні цієї історії. І вони звеліли апостолам, що вони, то написано, зачитаю таке місце Писання з четвертого розділу, п'ятнадцятим віршом і нижче, написано так: звелівши їм вийти з Синедріоном, з п'ятнадцятого вірша, четвертий розділ Дії апостолів, і звелівши їм вийти з Синедріону, і зачали радитись між собою, говорячи, що нам робити, що робити нам із цими людьми? Бо ж усім мешканцям Єрусалиму відомо, що вчинили вони явне чудо, і не можемо того заперечити. Та щоб більше не поширювалося це в народі, з погрозою заборонено їм, щоб нікому з людей вони не говорили про це ім'я. І закликали їх, наказали їм не говорити взагалі і не навчати про Ісуса, про Ісусове імення. І відповіли їм Петро та Іван, і та сказали: розсудіть, чи це справедливо буде перед Богом, щоб слухати вас більше, ніж Бога. Бо не можемо ми не казати про те, що ми бачили і чули. І вони, пригрозивши їм ще, і відпустили їх, і не змогли нічого, і не, не знайшовши нічого, щоб їх покарати через людей, бо всі славили Бога за те, що сталося. Бо років більше сорока мав той чоловік, що на нім відбулося чи чудо вздоровлення. Таке місце Писання дуже відоме, друзі. Я хотів би звернути особливо на цей один вірш, на двадцятий вірш, де Петро відповів, що ми не можемо. От ми не можемо. Наскільки були переповнені тим, можна так сказати, Божою благодаттю, наскільки вони переповнені були Божою славою, наскільки вони були переповнені Божим страхом, Божою мудростю, що вони кажуть, що ми не можемо не говорити про те, що ми чули, і про те, що ми бачили.
І хотілося б, друзі, і хотів би далі так сказати те, що коли їх відпустили, ми знаємо це, вони пішли до своїх. І коли вони розказали про те, що їм говорили там в Синедріоні, що їм забороняли говорити про ім'я Ісуса, що вони не покорилися їм. І вони звернулися до Бога в молитві. І коли вони молилися, то Писання каже, Писання каже, що те місце затряслося від Божої слави, від Божої присутності. І там були зібрані брати і сестри, які разом молилися до Господа, несли цю потребу перед Боже лице. То написано те, що вони всі переповнилися Духом Святим і говорили Слово Боже з дерзновінням. Хай Бог нас благословить, друзі, десь возревнувати у Бозі, возревнувати у тому, що є приємне для Господа, возревнувати у тому, щоб приближатися до Бога. Тому що наше життя, воно подібне до того, можна сказати, до тої боротьби, до того бігу, до тої війни. І ми, теж наше життя, воно, ми також є на війні, друзі. Ми воюємо проти плоті і похотей, які восстають на душу нашу. Ми воюємо проти гріха, ми воюємо проти світу. Ми воюємо також проти диявола і всіх падших ангелів. І нам як ніколи потрібна близькість з Господом. То є ключ успіху, ключ переможного життя в Христі Ісусі. І хотілося б, друзі, щоб ми десь вознували, десь більше і більше війшли в ісповідання нашої віри. І як прекрасно читати на сторінках Святої Євангелії, яке по молитві їхньої, по молитві братів і сестер, колебалося місце, я не кажу, що там місце колебало, але колебалось місце те від Божої слави, і всі переповнились Духом Божим, і Слово Боже говорили з дерзновінням. І нам потрібно сьогодні, як ніколи, возревнувати о близості з Господом, щоб наближатися до Бога, щоб приближатися до Бога, щоб пізнавати те, що є приємне для Господа, і не наповнятися тим, що отрує нашу душу, що віддаляє нас від Господа, а наповнятися Божим Словом, люблячи Боже Слово, наповнятися Божим Духом, щоб нам бути живими для Господа. Давайте ми ще в тому напрямі так помолимося. Хай Бог нас пробуде більше і більше. Хай Бог дасть нам ту ревність по Бозі, тому що Він достоїн того, що ми жили для Нього. Він достоїн нас купив дорогою ціною, де Писання каже, що ми куплені не золотом, не сріблом, а дорогою кров'ю Агнця, чисто непорочно, ягняти Божою. За нас заплачена велика ціна.
І ми вже власність Божа. Бог нас хрестив Духом Святим. Бог нам дар, дар вічного життя через віру в Сина Божого. І хотілося б подібно, що таке місце згадаємо, ми помолимося. Хотілося б так, як апостол Павло свого часу писав з повною відвагою, що Христос звеличиться в його тілі, чи життям звеличиться, чи смертю звеличиться в тілі Його, бо він казав те, що для нього особисто було життя, то було Христос. І хай для нас буде життям Христос, хай для нас буде те, для нас Він буде, хай більше і більше буде великою дорогоцінністю. Давайте ми ще подякуємо за це зібрання і попросимо те, щоб Бог нас благословив цією ревністю до Господа, цією чистою ревністю, яка веде боротьбу з гріхом, яка хоче угождати Господу і пізнавати, що є приємне для Господа. Давайте ми встанемо ще і помолимося.